Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей.
Херст опублікував підроблені малюнки кубинських чиновників, які обшукують американських жінок, і він отримав свою війну.
Маніпуляції, обман і фейки.
Чого варто згадати лише про закінчення війни через два-три тижні.
Завдання архітекторів брехні завжди залишатися в тіні. Раз, два, три.
Не піддавайтеся на солодку брехню.
Раз, два, три.
Брехати чи не брехати – питання не зовсім риторичне. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Авторитетна газета New York Sun публікує серію статей. В них йдеться, що британський астроном Джордж Гершел сконструював величезний дзеркальний телескоп, який робить зображення місяця з високою роздільною здатністю. У матеріалах газети йдеться, що науковець роздивився там гуманоїдних істот з крилами кажана, єдинорогів, пляжі з сапфіровим піском, океани, річки. Інформація розлетілася миттєво, але виявилася повним фейком. Єдина правда тут ім'я науковця, але газета досягла цілі, її тиражі фантастичні. Сьогоднішня тема – пропаганда, фейки, брехня, які змінили хід історії, афери, на які свідомо пішли компанії-гіганти, преса і навіть лідери країн, щоб збагатитися чи просунути свої наративи. Але ми знаємо, що брешуть усі, абсолютно усі, і готові вам розповісти правду.
Немає жодної людини у світі, яка хоча б раз щодня не брехала. Кожен з нас хоча б один раз, два говорить неправду. А патологічні брехуни шліфують свої язики, продукуючи дезінформацію близько двохсот разів на день. До речі, суспільство не може жити без брехні. Це навіть закладено в правилах етикету.
Що ти маєш на увазі?
Ну як, дивилась твою попередню програму, вона топчик. Піджачок, до речі, теж непоганий.
А те, що ти носиш макіяж цілий день, рахується як одна велика брехня чи дорівнює кількості людей, яких ти в ньому зустріла?
Ну чому ж це брехня? Це легка корекція істини. Неділя тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року мережа Columbia Broadcasting показала екранізацію роману Герберта Велса «Війна світів». Під час трансляції перші дві третини історії транслювалися по радіо, як серія екстрених новин. Ефект був карколомний. Слухачі запанікували і подумали, що реально почалося вторгнення інопланетян.
А що ще можна подумати, коли тобі кажуть, зараз професор спостерігає серію вибухів газу на Марсі. В Нью-Джерсі впав метеорит, який убив п'ятнадцять тисяч людей. Щоправда, за декілька хвилин з'являється інформація, це не метеорит, а циліндричний об'єкт, у якому знаходилися дивні істоти з Марса, озброєні смертельними променевими пістолетами.
А далі ж було ще цікавіше. Містифікація «Війна світів» стала головною новиною в Австралії. Уяви, ще до закінчення ефіру лікарі, медсестри, солдати, матроси з'явилися на чергування, готові битися з марсіанами. Поліцейські відділки по всій країні відреагували на тисячі дзвінків. Репортери газет, почувши про вторгнення, поспішили підготувати спецвипуски. Продюсери шоу були зовсім не готові до такої зав'язки. Ніколи не могли навіть здогадатися, що хтось повірить, що трансляція справжня.
До речі, кажуть, чоловіки і жінки брешуть однаково. Але про різні речі. Жінки, щоб захистити чиїсь почуття,
Боже, як мило з нашого боку.
а чоловіки про свої досягнення.
Так, скільки ти там, говориш, можеш підтягнутися?
До наступної теми. Тепер мій найулюбленіший перл. Як вам ідея з комп'ютером, який розмовляє з мертвими? Ні, це не поліпшення штучного інтелекту. Це фейкова новина газети Weekly World News за травень тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Жодного слова правди, але тираж після цього розлетівся як київська перепічка.
Якби ти через такий комп'ютер зв'язався з Ківою, що б ти у нього запитав?
Запитав би його думку про перезаховання його решток у жомовій ямі.
Ничего себе.
Слухай, ще цікаво запитати, чи заморочується там в аду е, Кобзон з приводу своєї зовнішності? Чи носить він там перуку?
Е, слухай, а якщо Кобзон в одному котлі з Гітлером, як же він там виконує свою пісню «День Побєди»?
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем.
Незручно якось виходить. Весна тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В Європі вирує Перша світова війна. Люди втомлені і знесилені подіями. Аж ось «Таймс» та «Дейлі Мейлі» у Лондоні публікують сенсаційні звіти з анонімних джерел. Їм вдалося відвідати фабрику «Кадавер» у Німеччині. Побачене там шокує. Із трупів загиблих видобувають гліцерин для виготовлення мила та маргарину. Це був фейк, але так гарно і детально розписаний, що в нього повірили. Згодом, коли почалися розслідування шокуючих фактів, цю історію приписали Мі сім, британській військовій розвідці. Під час війни там працювало тринадцять офіцерів і двадцять п'ять оплачуваних авторів, серед яких майор Гю Поллард, який поширював цю неправдиву історію через газети як спеціальний кореспондент Daily Express.
Фашисти не залишилися в боргу. У Другу світову вони відзначилися кривавими фейками про євреїв. Мовляв, ті приносять в жертву дітей інших національностей з процедурою частування їхньою кров'ю.
Гидко це якось.
І середньовіччя.
На рахунок середньовіччя ти права, бо з того періоду і почали розповсюджувати цю інформацію. Це як історія про мальчика в трусиках від фан-клубу бункерних. Ефір російського телебачення – це, знаєш, як груповий сеанс терапії для людей з поплавленими мізками.
Росіянам і самим не потрібна правда. Вони е, самі підтримують е, цей стан брехні та не хочуть виходити із зони інформаційного комфорту. Пропаганда Кремля про їх велич – це як наркотик, поки З С У не зламає цей кайф.
Є навіть дослідження університету штату Массачусетс. шістдесят відсотків людей не можуть прожити десять хвилин без брехні.
Та перестань, ми вже десять хвилин виключно про правду говоримо.
Виключно правду вважає, що розповідає і колишній президент Філіппін Родріго Дутерте. У травні двадцять другого року з'явилася заява, де він розкритикував російського колегу за вбивство мирних людей. Та вся сіль у тому, що за часів свого президентства Дутерте розповсюджував фейк, що він бореться з наркоторгівлею у своїй країні. Натомість без суду і слідства було вбито щонайменше дев'ятсот людей. А щоб пом'якшити свої тиранські вчинки, Дутерте сказав, що, як Путін, він старих та дітей не чіпає. Брехню колишнього очільника Філіппін намагалася викрити журналістка Марія Реса. Їй та колегам з видання «Реплер» це доволі добре вдавалося. Аж поки Дутерте не вирішив, окрім наркоторгівлі, треба ще й почистити незаангажовані ЗМІ. «Реплер» він називає виданням, яке продукує фейки. Ім'я Марії Реси він віддає пропагандистській анафемі і намагається її запроторити за ґрати. Втім, у цієї історії є міні-хеппі-енд. На початку двадцять третього року з Марії зняли усі обвинувачення. Залякувати й прикриватися благими намірами – це ще та феєрична історія. Хіба що Дутерте хотів позмагатися з фейками часу хрестових походів. А тривали вони протягом п'ятисот років. Зрозуміло, щоб підтримувати відчуття страху у людей та підживлювати авторитет завойовникам, потрібні були гучні історії.
Історики кажуть, що візантійський імператор Василій Другий Болгаробієць наказав виколоти очі п'ятнадцяти тисячам полонених, залишивши на кожну сотню поводиря з одним оком. І коли болгарський цар Самуїл побачив армію сліпих, не витримав видовища і помер від жаху.
Далі з'являються варіації на цю тему, що вже якийсь невідомий турецький воїн назбирав повну діжку виколотих очей своїх ворогів. Хочеться запитати, навіщо це розповідати, але такі новини були покликані обезлюднити невірних та виправдати війну проти них. За іншими даними, цей фейк мав інше значення – залякати якраз таки хрестоносців.
А деякі і сьогодні готові створити фейк про власну смерть. І все для того, щоб просто заробити, як, наприклад, ось цей парубок Ахмед Семрін. У дві тисячі сімнадцятому році хлопчик вирішив пожартувати і почав просити людей.
Привіт! Ви не могли б написати коментар під моїм останнім фото? Я хочу, аби моя дівчина думала, що я помер. Нещодавно я зі сім'єю переїхав, вона хоче продовжувати ці стосунки. Але я хочу рухатись далі, тому що ці стосунки нещасливі.
Масштаб хайпу вилився у двадцять дві тисячі коментарів. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А тепер простенький ребус. Хайпує, створює псевдогероїв та краде усе, що бачить. Хто це? Я думаю, вам і секунди вистачило для відповіді. Бункерний пацюк Путін. Можна годинами перелічувати псевдогеройський пантеон очільника Р Ф, але обмежимося декількома.
Супергерої-панфіловці – бійці триста шістнадцятої стрілецької дивізії під командуванням генерала Івана Панфілова. Лави улюбленців дісталися двадцяти восьми особам з особового складу четвертої роти. Щоправда, спочатку лави були колективними, імена розголошувати ніхто не поспішав.
За офіційною версією, шістнадцятого листопада сорок першого року, коли почався наступ противника на Москву в районі роз'їзду Дубосєкова, бійці під час чотиригодин-, чотиригодинного бою знищили вісімнадцять ворожих танків із п'ятдесяти. Що ж, в пропаганді без доблесті ніяк.
Весь мир облетела весть о ратном подвиге двадцати восьми наших воинов, преградивших путь к Москве пятидесяти фашистским танкам.
Истории двадцати восьми панфиловцев не было. А немцы достигли того рубежа, который они хотели достигнуть в тот день.
Про подвиги написала газета «Красна звізда».
Это выдумка журналиста. Это досконально, четко доказано в документе прокуратуры.
Через декілька місяців було вирішено оприлюднити імена, бо країні треба було на когось молитися. Церкву то не можна, але в сорок сьомому році один з так званих пропагандистських героїв Іван Добробабін був заарештований у киргизькому селі Кант, начебто через співпрацю з фашистами. В ході розслідувань і допитів він довів, що був серед панфіловців, але, бачите, я живий і не помер. А тоді нас просто розбили. Довгий час пропаганда Р Ф пробувала зам'яти цю історію, та врешті все каміння полетіло в шеф-редактора «Красної звізди». Наче як бій все ж був, але героїв вони не прославляли. Наснилося це нам. Наснилося.
Ну, повертаємося до «Красної звізди». Слухай, а може вони просто відтягували правду? Чекай, я ще е, не договорила. Є таке дослідження, що розтягування правди вважається такою формою брехні. І це притаманно тридцяти двом відсоткам усіх пацієнтів лікарень і медичних центрів.
Я знаю сусідню країну, там такий показник сто відсотків. У фантастичну за міркою пропагандистів Р Ф команду записують і Павла Судоплатова. Герой, який рятував сталінську шайку від наклепів і ворогів.
був керівником радянських закордонних диверсійних спецслужб.
Історики відзначають його особливу жорстокість та втіху від вбивств. За протекцію цього ен ка ве есного ката було вбито одного з ключових ідеологів українського націоналізму Євгена Коновальця.
Судоплатов три роки втирався в довіру до Коновальця і здійснив свій підступ двадцять третього травня тридцять восьмого року в ресторані готелю в Роттердамі. Подарувавши коробку цукерок, він швиденько відкланявся, бо начебто поспішав на рейс. Замість цукерок Коновалець отримав вибуховий пристрій, який здетонував при відкритті. Зараз же бункерна банда пропагандистів заявляє, що Судоплатов – герой, син міста Мелітополя, і навіть пам'ятні таблички встановлюють у місті. Щоправда, під дулом російських гвинтівок.
Брехня. Як її розпізнати? Всесвітнє дослідження під керівництвом дослідника Чарльза Бонда показало, що сімдесят два відсотки людей думають, що уникання зорового контакту або відведення погляду є ознакою брехні. Шкода, друзі, вас розчаровувати, але це неправда. Можливо, частково це і є причиною того, що ми так погано розпізнаємо брехню, бо ми зосереджені на неправильних підказках. Для розуміння, люди, які ведуть звичайну розмову, встановлюють, е, прямий зоровий контакт лише тридцять-шістдесят відсотків часу. Людина може казати правду, але в силу обставин стресу, а ми, українці, амбасадори стресових умов, це розуміємо, очі житимуть своїм життям.
Люди розпізнають брехню з точністю майже п'ятдесят чотири відсотки. Це уявімо, як підкинути монетку. Навіть синоптики не такі погані, правда? У випадку з північним сусідом і монети не треба. Там продовжують байки, що Україна торгує зброєю, наданою партнерами. Розвідка попереджає, що на Росії вже стряпають наклепи на військову та політичну верхівку України. А й моє улюблене, що Хамас та Азов проводять спільні тренування.
Вони все намагаються позмагатися з Вільямом Рендольфом Херстом, як то кажуть, дідусем жовтої преси. Зараз би його точно назвали богом клікбейту, тих самих гучних заголовків. Шокуюча новина.
тисяча вісімсот дев'яності роки, коли Пулітцер і Херст змагалися, у кого ж крутіші не яйця, а заголовки. Перший у своєму Morning Journal активно використовував перебільшення, простіше кажучи, фейкові заголовки, щоб збільшити тиражі.
Треба ж було відбити гроші, які він взяв у своєї мами на створення мрії медіа-імперії. Так от, активно стежачи за кубинським конфліктом, він допоміг в розпалі іспано-американської війни. Кореспондент Херста в Гавані повідомив, що війни не буде, але Херст знаменито відповів: ви поставте фотографію, я поставлю війну.
Херст опублікував підроблені малюнки кубинських чиновників, які обшукують американських жінок, і він отримав свою війну. А точніше, одну з перемог в медіаперегонах.
В список батьків фейків додамо й Едварда Бернайза. Він був двоюрідним братом Зигмунда Фройда. Можемо тільки уявити, що про підсвідомість брата думав психоаналітик. Так от, він пішов працювати в сигаретну промисловість, яка прагнула змінити соціальні бар'єри, які не дозволяли жінкам палити. Едвард пішов на маніпуляцію, назвав сигарети смолоскипами свободи і сказав жінкам, що куріння відстоює їхні права. Він свого домігся, жінки почали палити багато і без перестану. Та на свободу це якось мало повпливало. І на тривалість життя теж. Сам же Бернайс прожив сто три роки і помер у дев'яносто п'ятому році. Чомусь підступні люди живуть довше.
Маніпуляції, обман і фейки не поліпшують життя і брендам-гігантам. Зашкварився декілька років тому виробник надійного заліза Volkswagen. А скандал з позивним Дизельгейт тепер його чорна візитівка, яку приховати і спалити не виходить, як і викиди в повітря від дизельних двигунів. дві тисячі п'ятнадцятий рік влада США розпочинає розслідування проти німецького концерну. Якщо коротко, компанія хотіла завоювати американський ринок і обійти головного конкурента Toyota, випустивши авто Clean Diesel. Нібито ці машини мали менше робити викидів. Вони й робили, але на показових стендах. Цей фейк коштував компанії мільярдних збитків та втрат сорок відсотків своїх акцій на ринку. Враховуючи, що постраждало понад двісті шістдесят тисяч клієнтів, це ще квіточки. А які ви знаєте неймовірні історичні фейки, напишіть нам у коментарях.
Що ми хотіли донести нашою програмою? У нас війна. Певні емоційні стани роблять нас більш відкритими для дезінформації. У стані розгубленості, піднесення, ненависті, розпачу ми втрачаємо здатність аналізувати інформацію. Сліпо віримо в обіцянки, довіряємо неперевіреним джерелам, легко запалюємося та виходимо з себе, коли бачимо провокативну інформацію. Чого варто згадати лише про закінчення війни через два-три тижні.
Не піддаватися на солодку брехню та не давати волю емоціям і бути завжди з холодними мізками. Завдання архітекторів брехні завжди залишатися в тіні, щоб їх ніхто не помітив і не зрозумів їх фейків. А от дослідниками обману Олдертом Брієм і Белою де Пауло було встановлено, що до вісімдесяти двох відсотків обману залишається непоміченими, і це дуже шокуючі цифри. А справа в тому, що є дослідження а, про те, що тридцять два відсотки пацієнтам притама-, лікарень і психлікарень притаманна...
<laughs> Психлікарня. <laughs> Сама придумала.
Може, давай ще раз?
Юля, ти сильно не, не ходи вже по кадру так.
Історики відзначають його особливу жорстокість та втіху від вбивств. За протекцію цього ен ка ве есного кота, ката, блін.
Кота. Подарувавши коробку цукерок, він швиденько відкланявся. А далі щось там відбувалося. <laughs> Брехати чи не брехати – питання не зовсім риторичне. Радше совісті. А от що точно варто робити – перевіряти інформацію, вірити у Зе Се У та просувати правдиві наративи.
Та підписуватися на наш канал.
Суть не в тому, як ми обманюємо один одного, суть в тому, як ми обманюємо себе.